Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина друга. Іноді другий шанс коштує дорожче за перший. Це болісно усвідомила і CD Projekt Red, коли їхня мрія про досконале кіберпанк майбутнє перетворилося на технічний кошмар 2020 року. Я думаю, ви пам'ятаєте той реліз. Night City тоді була не містом мрій, а кладовищем амбіцій. CDPR обіцяла нам живий мегаполіс, а дали цифровий апокаліпсис. Але ось настає 2023 рік. Версія 2.0 та Phantom Liberty виходять в світ. Польській студії, як і їх грі, довелось буквально народитись заново. І врешті Night City по-справжньому ожив. Проте 2023 приніс нам не тільки оновлений кіберпанк, а і доповнення з новими цікавими персонажами, які роблять світ Кіберпанк 2077 нарешті цілісним. CDPR була змушена заплатити репутацією, мільйонами доларів на переробку та роками важкої праці. Але так вони підтвердили всьому світові, що навіть такі помилки можна виправити, якщо готовий їх визнавати і платити справжню ціну.